І усім привіт, друзі! Сьогодні ми граємо в Містер Міт. Проходимо концовку на цей. Звільнити Ребеку на поки що на привидінні. Потім вже не на привидінні. Так що погнали! З вами Bodja_pawyk. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. А ну а ми погнали. Так, ну що, ми вже прийшли. Погнали. Пау. Я надіюсь, що все пройде гладенько. І добренько. Так. Угу, так. Молоток. Молоток. Молоток, молоток. Молотком нам треба буде сьогодні зламати камеру. Так, беру. Відкриваємо двері. Вообще, саме легше пройти цей цього пана м'яса. На привиді дівчину спасти, врятувати. Так. Бо це взагалі easy. Бо там не треба ніякого лікаря, не треба ніяку дитину рятувати. Так. Open. Беремо молоточок. Підходимо максимально. А, засікла. Пів. Нема. Тепер не засіче. Можна подати. Так. Так. Сердечко. Олег, это тебе. <laughs> Боже, що я тільки що видав. Так, буксок нам не потрібен. Нам потрібна балерина капучино зібрати. Щоб відкрити дитинку Ребекку.
Другий ключ нам сьогодні не потрібен. Що я тільки що видав? Що я тільки що сказав? Ладно. О, мене чуть-чуть голос може мінятися. Обана. Сюда. Ба. Так, о. О, чекайте, чекайте, чекайте. Марсианин, я землянин, отзовись. Марсианин, я землянин, отзовись. Марсианин, я землянин, отзовись. Не, зараз. Вот тако. Марсианин, я землянин, отзовись. Зип, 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 зап, зап, зип, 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 зап, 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 зип, зип, зап, зип, зип. Number 2 частинка. Так, чекайте. Забіжний щось задавали. Забіжна. У нас забіжна, а не зарубіжна. Забіжна. Тільки що написали в наш клас. У нас забіжна. Що, яку давали ДЗ з забіжна. ДЗ забіжна. Забіжна. Забіжно вперед. Пу. Так, кстати, какой-то шкатулочку твою. Пу. Так. Пан м'ясо. Добрий день, пан м'ясо. Що тут може? Тут нічого ніколи нема. Та й що тут дивитися? Дивіться, як дві бібізянки цілюються. Чи що? Мужик, ти чуть-чуть не в тому напрямку пішов. О, тепер так. Зараз він нам відкриє. Відчинить гараж. І ми підемо в відчинений гараж. Пан м'ясо. Містер Міт. А я закрив. Ключик.
Так. Так, тут була мотузка, я взяв мотузку. Погнали. Так. Здорово. Зараз подивимося на Ребеку. Подивитися. Я вже її тисячу раз бачу. Бабах! Свінтус. Ти свинтус, а я людина. Так що все, не брикайся. <laughs> Ой, куди я пішов? Сюда, шків. Шків на базу. Сюда. Так. Угу. Беремо проносне. Це для свинки, щоб вона покакала. Да уж. Свинка буде какати в нас на очах. Свинка, двоє їж. 13, кстати, свинка. Свина 13. <gasps> П'ятниця 13. Боже, куди я йду? Я чогось постійно нікуди не в правильному напрямку слідую. Чому? Об'ясніть мені, людині простій. Кусочки. Це заблоковано. Так. Несем потрошки. І то, і це, і ся, і со. Обана, здоров. Я I got you. Ложку. Давай йди. Перерізали. Так. Ні, братішка, ти мене не пересунеш. Це я тебе хіба що зупиню. Тільки і то все. Все, що я можу.
Братишка, я твою базу открыл. Так. Берем. Так. Хоп. Хоп. Для Возбучкіна. Ну, давай, лежи тепер. Віддихай. Братишка віддихає. Братишка заснув. <laughs> Цей. Йшла по сходах, заснула. Нормально, нічого собі. Йшла по сходах та й заснула. Я теж так хочу. Так, погнали. Бур-бур-бур-бур-бур. Зараз чекаємо. Ой. Ой, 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 ой. Ой-ой-ой. Це десь я опинився. Свиня, ти вже посрала? Ти вже посрала. Покакала. Погніла. О! Слухаємо тут какашку. Гній. А не какашка. Какашка це в людини, а це гній. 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 Так. Давай виходи звідти. Це не твоє місце. Ти смієшся, як баран на нові ворота. Так, окей. Угу. Пам. Пам. Заражаємо. Ого, воно так впало, що аж звуку не дав. Так. Погнали Open Garage. Угу. Open свинку.
Так. Пошел отсюда. Давай, гайда. Йдем. Бігом.
Tasty apple. I want one.
Да. Так, стійте тут. Угу. Чик. Чик. Кидаємо. Чекаємо, поки воно проснеться. 5000 років. 1000 years later. Він же 5000 років тут спить. Чел, тобі нормально? Вставай, до школи. До школи. О. <laughs> Боже, бідний чел. Мала. Нет. Так. Нет, я тобі нічого не дам. <clears throat> Чекай поки що. Головне бистренько приготувати ті.
Цю какашку. Так, закриваємося. Головне скоріше приготувати цю какашку. І закритися на замок. Взяти какашку. Сюди закинути какашку. Сюди це. Все. Готово. Вчений. Твори чудеса за 15 минут. За 16. Так, це. Так. Те, що треба, трошки цього, трошки того. Drink this. Drink it. All. Так. Ха-ха-ха. Так. Що? Що? Це
It works.
працює. Ха-ха-ха-ха. Я знову нормальна дівчина. І все. І ми за 16 хвилин це пройшли. Зараз. Кінець. Ось і все. А я ще вчора не міг пройти це. Все. Дякую за перегляд, якщо ви дивилися. З вами був Bodja_pawyk. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Всім пока-пока.